Жовті стрічки, патріотичні графіті та збереження української ідентичності. На тимчасово окупованій Херсонщині під тиском репресій, страху і тотального контролю місцеві продовжують чинити спротив через символи, флешмоби та взаємодопомогу. У цьому відео ми розповімо про те, як на лівобережжі Херсонщини люди, ризикуючи свободою і життям, доводять, про Україну пам'ятають і на неї чекають. Якщо ви хочете і надалі бачити відео про Херсон та область, бути в курсі подій, підпишіться на спільноту «Вгору», посилання знайдете в описі під цим відео. Тимчасово окупована Херсонщина залишається територією громадянського спротиву. Він має багато форм – від підпільних мереж і партизанських дій до щоденних, на перший погляд, непомітних жестів незгоди. А велика кількість малих міст і сіл на Херсонщині робить мережу спротиву більш гнучкою.
В маленьких селах люди, як правило, знають один одного, і вони знають, хто з якими поглядами, кому можна довіряти, кому не можна довіряти. І це допомагає людям, які там живуть, краще кооперуватись. Окупаційній владі складно там насаджувати якусь свою, свою волю через те, що люди, які там, люди, які там живуть, вони більш згуртовані і їм простіше якось ігнорувати рішення, які їм, їм насаджують.
Водночас форми та інтенсивність спротиву з часом трансформуються. Через тривалу окупацію люди відчувають втому і вигорання. Про це каже керівник Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов.
Перше, на що спрямовують росіяни свої зусилля, це створити недовіру і знищити солідарність. І от на, наші люди там, там десь допоможуть полікуватися, чимось поділяться між собою в цих мережах довіри умовних. Ну, так що це все продовжується. А оцінити реальний масштаб, звичайно, значно складніше стало, ніж це було навіть в двадцять третьому році, наскільки і рівень контролю чи уявлень про контроль у людей стало більше. Окупаційний режим ввійшов в такий рутинний режим. Це означає, що воно все повторюється, ти вже все знаєш, і, відповідно, ти до нього таким чином пристосовуєшся. Але це не означає, що твої погляди змінюються. Вони б хотіли, щоб всі були ізольовані, щоб всі один одного підозрювали. І таки справді багато хто розірвав стосунки там зі своїми сусідами, тому що люди бояться, що будуть стучати. Але, незважаючи на це, це продовжується. Я спілкуюся і постійно про це чую, що при, приходила там пані X. Ну, от, і ми знаємо, що вона наша, і ми там, а в неї така проблема, ми їй так допомогли, і от таким чином воно функціонує.
Один із найбільш масштабних рухів спротиву – «Жовта стрічка». Він почав формуватися в Херсоні у квітні дві тисячі двадцять другого року. Основою стала спільнота місцевих активістів, учасників Євромайдану, маркетологів, ай ті-фахівців та інших херсонців. В перші тижні окупації міста вони намагалися підтримувати проукраїнську активність та зруйнувати російську картинку пропаганди.
В кінці квітня ми почули, що росіяни планують провести референдум вже в травні. Такі, такі чутки були. Якщо ви пам'ятаєте, в кінці березня вони вже створили свою Херсонську воєнно-гражданську адміністрацію, куди представили Сальдо як главу воєнно-гражданської адміністрації. Там були також ці всі чуваки, такі як Стремоусов та інші манкурти. Типу були ініціативною групою. Вже тоді викрали колишнього мера Херсона. А вже тоді, ну, дуже багато ми фіксували журналістів з ІС ТВ, це «Ізвєстія», «Ізвєстія ТВ», російських пропагандистів та інших каналів. І ми вирішили зробити а, цей рух «Жовта стрічка», зробити його громадянським, ненасильницьким, тому що саме ці методи дозволяють побудувати найбільш такий е, широкий і довгостроковий протест.
Після цього почали з'являтися фото жовтих стрічок не лише в Херсоні, а й у Новій Каховці, Генічеську, Скадовську, Мелітополі та навіть у Криму. Російські окупанти намагалися дискредитувати рух через пропаганду, однак жовта стрічка стала впізнаваним символом українського спротиву.
Навіть зараз в Генічеську, на проспекті Миру, вона буде показувати, що тут є Україна, тут є український спротив, і що у росіян нічого не виходить. Далі вже ми запустили акцію проти референдуму довгострокову, ми запустили акцію «Крим – це Україна» довгострокову, ми запустили е, різні протестні акції, такі кампанії проти окупаційних адміністрацій, тому що ми розуміли, що нам дуже потрібно буде робити, знову ж таки, організований спротив, який нам дасть можливість, дасть можливість показувати е, світу, що тут, що ці території – це Україна, і ламати інструмент легітимізації. Тому що русня, вона, коли заходить, вона відразу показує, як, дивіться, скільки нас підтримує людей. І це дуже важливо.
За чотири роки діяльності із представниками руху зв'язались понад двадцять тисяч людей з тимчасово окупованих територій України. Активісти комунікують через чат-бот, електронну пошту та інші канали зв'язку. Основні форми спротиву – це жовті стрічки, а також проукраїнські графіті, наліпки, державні прапори й патріотичні написи.
Ми щасливі, що ми можемо на четвертому році повномасштабного вторгнення, а також на дванадцятому році війни бачити, що в Донецьку, в Луганську, в Сімферополі, в Мелітополі, Генічеську є символи спротиву, вони там є. І це свідчить про те, що там є проукраїнська більшість, навіть в Севастополі, які росіяни постійно називали, що це типу їхня Там рус-, русский город і так далі. В Севастополі дуже багато людей чекає на Україну.
Окремий напрям діяльності жовтої стрічки – спалювання російської символіки та пропагандистських газет, які окупанти масово поширюють на тимчасово окупованих територіях для інформаційного впливу. За останній рік активісти знищили близько двох тонн такої продукції. За чотири роки свого існування жовта стрічка провела вже декілька масштабних акцій спротиву на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, двадцять першого листопада у День Гідності та Свободи, а також шостого грудня у День Збройних сил України. Саме акція шостого грудня стала за оцінкою руху наймасовішою за весь час окупації. Мешканці тимчасово окупованих міст надіслали сотні фото на знак підтримки української армії. А двадцять другого січня, до Дня Соборності України, жовта стрічка провела ще одну символічну акцію. У тимчасово окупованих містах українці фотографували окремі літери алфавіту. У підсумку всі фото об'єднали в єдине символічне послання – з Днем Соборності. Мешканець Нової Каховки Павло у дві тисячі двадцять другому році чинив громадянський спротив окупації. Він брав участь у проукраїнських мітингах, передавав інформацію про пересування та скупчення техніки і живої сили окупантів. Поширював українську символіку, розмальовував зупинку, білборди, розклеював листівки.
Почав я сам, але потім знайшов в інтернеті однодумців, це Національний спротив України, і почав працювати разом з ними. Але паралельно ще робив внески від себе. Ось, наприклад, та ж сама національна символіка, яку я малював всюди. Також бікборди, які трошки мені очі мозолили, і я вирішив їх зіпсувати. Теж спроба була перша, я набрав фарби в пакет, але пакет розірвався під час кидання, тому набрав фарби в гумовий виріб. Я промалював на зупинках прапор наш. З часом ворог, ну, точніше, колаборанти перефарбували всі зупинки в синій колір. І я подумав, що вони зробили мені півсправи, і додав просто жовтої фарби.
Півроку Павло жив в окупації та чинив тихий спротив, але постійний психологічний тиск зрештою змусив його виїхати з тимчасово окупованої Нової Каховки.
Поки я був в окупації, додому з обшуками не приходили, але мене на зупинках на блокпосту між містом Нова Каховка і Таврійськ, там де стела, виводили з автобусу декілька разів і одного разу роздягали. Морально було дуже важко там знаходитися, це дуже сильний психологічний тиск, просто не витримав. Якраз тоді вивозили волонтери, вони брали списки ще з весни, але тоді не було у них можливості це втілити. Вивозили через Василівку, у мене ФСБшник забрав паспорт-код, Я відновив і мобілізувався, приїхав в місто Запоріжжя.
Згодом він пройшов військове навчання та вирушив на передову. Отримав важке поранення, часткову ампутацію правої гомілки. Після цього була реабілітація і протезування. За військову службу Павло нагороджений державною відзнакою «Золотий хрест» та двома відзнаками батальйону. Громадянський спротив на тимчасово окупованих територіях України має різні форми, і окреме місце в ньому займають жіночі ініціативи. Одним із таких прикладів є рух «Зла мавка». Він виник на початку дві тисячі двадцять другого року в тимчасово окупованому Мелітополі. Майже одразу ініціатива поширилась і на Херсонщину. Жінки з Генічеська, Скадовська та інших міст самі знаходили телеграм-канал руху і долучалися до нього. За словами представниці руху «Злої мавки», учасниці спротиву – це звичайні жінки, вчительки, які відмовилися працювати за російськими програмами, студентки, молоді мами, пенсіонерки. Вони не мають між собою особистих контактів і ніколи не зустрічаються наживо. Вся комунікація відбувається онлайн через зашифровані канали та чат-боти. Точну кількість учасниць у русі не називають з міркувань безпеки. Водночас йдеться про сотні активних жінок та значно більшу кількість тих, хто долучається епізодично. За словами представниці руху, в кожному окупованому місті є щонайменше одна мавка, і окупанти це знають. Однією з найгучніших акцій злої мавки на Херсонщині стала кампанія до восьмого березня під назвою «Не хочу квітів, хочу Україну», коли тимчасово окуповані міста масово заполонили плакати, де мавка б'є російського військового букетом. Аби документувати життя в окупації, активістки створили проєкт «Щоденники мавок». Це анонімні свідчення жінок, які ілюструють художниці. Для учасниць також спосіб психологічної підтримки. Громадянський спротив на окупованій Херсонщині має відчутний ефект, що визнає й окупаційна влада. Саме тому будь-які дії, що навіть віддалено можуть нагадувати спротив, жорстко придушуються.
Їх основний інструмент – це репресії та терор. Дуже багато перевірок на тимчасово окупованих територіях, просто на вулицях приходять додому до людей з обшуками, перевіряють телефони, перевіряють, що людина дивиться, читає, з ким спілкується. І якщо є якісь підозри того, що людина може або передавати інформацію, або сама виконувати якісь дії, то таку, за такою людиною починають стежити. І, на жаль, також бували випадки, коли таких людей затримували, заарештовували і, по суті, тримали в полоні.
За словами керівника Центру близькосхідних досліджень Сергія Данилова, реакція людей на цей тиск різна. Хтось навчився пристосовуватися до умов окупації, інші ж змушені замикатися в собі, щоб вижити. Також місцеві перебувають у стані повної невизначеності щодо майбутнього. Навіть нейтрально налаштовані мешканці не розуміють, у якому правовому полі вони живуть і що буде далі. Окремою проблемою залишається примус до служби в армії ер еф.
На тимчасово окупованій Херсонщині фіксують системний тиск на місцевих жителів. Їх змушують підписувати контракти під загрозою ув'язнення. Крім цього, російські військові регулярно проводять обшуки, особливо в прифронтових населених пунктах – Каховці, Новій Каховці та навколишніх громадах. Під час рейдів у людей забирають гроші, продукти та інше майно. Економічна ситуація в регіоні також залишається критичною. За оцінками руху «Жовта стрічка», близько дев'яноста відсотків бюджету тимчасово окупованої Херсонщини складають російські дотації, бо російська влада так і не змогла відновити економіку. Одна з головних проблем – націоналізація житла. Окупанти складають списки так званого безхазяйного майна, помешкань людей, які виїхали або тимчасово не проживають удома, і відбирають його, використовуючи псевдоюридичні механізми. У таких умовах громадянський спротив має не лише практичне, а й психологічне значення. Адже кожен успіх Сил оборони України на Херсонщині підсилює віру місцевих жителів у звільнення тимчасово окупованих територій.